От і літо вже добігло до кінця. Дзвонить вересень співочо у серця. Нас привітно зустріча, це ЦДЮТ. Він у світ творчих ідей нас поведе. Тут яскраво наша мрія ожива. Знаємо, що саме тут живуть дива, і душа літає, мов казковий птах. Тут майбутнє творче починає шлях. Відчуваємо, віримо, сяємо, знаємо. Україна то натхнення джерело, наша сила, підтримка, любов наша навіки. Ми історії сучасної рядки, зберігаємо традиції, ми красу. Наша посмішка то сила Зе Ес У. Ми круті, розумні, стильні й гомінкі. Ми під прапором твоїм справжні зірки. Танцюристи і артисти – це про нас. Ми художники і в спорті суперклас. У команді наші діти і батьки. На чолі найкращі в світі вчителі.
Робимо перший крок у новий навчальний рік. Робимо впевнено і натхненно. Робимо разом!
Наш крок – це вектор, що спрямований на розуміння сенсу життя через творчість, через повагу до історії свого народу і його традицій, через жагу до самовдосконалення. І кожен наш крок народжує новий. Як ніколи, ми сьогодні впевнені у своїх силах, бо в нашій команді найкращі педагоги, найталановитіші вихованці, мудрі батьки. І у нас є мета, попри все, вчити, навчатися і перемагати, а відтак бути гідними кожного героя, що захищає нашу землю від ворогів. Обіцяємо, що в кожній нашій маленькій творчій перемозі, в кожній дитячій посмішці буде відроджуватися наша Україна. Непереможна, єдина, вільна, наша. Ми є світло, світло в кожному з нас.
Україна, Кривий Ріг, це ЦДЮТ. Ця дорога перемоги нас веде. Творчий дім відкриє серце для зірок. Будь рішучим і зроби свій перший крок. Відкриваємо новий творчий сезон. Знову поруч, знову разом, Це не сон. Ми об'єднуємо з собою всі світи. І на мир лише спрямовуєм думки.